Не штовхать працівника міліції! Не штовхать працівника міліції! Не штовхать працівника міліції!
Ви посвідчення не показали.
Не штовхать працівника міліції! Не провокуйте!
Ви посвідчення своє не показали.
Не провокуйте!
Руки приберіть, не трогайте мене.
Не провокуйте! Не провокувати!
Ви своє посвідчення не показали.
Не провокувати! Повторюю!
Давайте я
Не провокувати! Не провокувати! Заспокоїлись! Всі заспокоїлись! Повторюю, не треба піддаватись на провокації. Це працівник міліції.
Поки він посвідчення.
Хорош провокувати!
Запитати. Ні, можна вас запитати?
Хорош! Хорошо!
Хочу посвідчення Він мене проводив зйому, я
Шановні учасники акції, вам потрібні ці провокації?
Це ж не
не хочу мене.
Шановні учасники акції, потрібні ці провокації?
провокація. Це ж не провокація.
Якщо вам потрібні провокації, питань нема.
Це не провокація.
Говоріть, що будете
Це не
Ну,
тут працювати з провокаціями.
провокація. Це не провокація.
Ще раз повторюю вам.
Це
не трогай мене.
Не провокувати.
не провокація.
Все.
Це не провокація.
Все, все, все.
Це не провокація.
Він сказав, що він працівник міліції.
Це не
Шановні,
Все, все,
провокація.
хвилиночку,
Я хочу
все.
хвилиночку.
побачити його
Це не
Заспокоїлись,
посвідчення.
провокація.
заспокоїлись, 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 всі заспокоїлись, все,
Передайте йому.
Шановні, я хочу запитати начальника.
все, всі заспокоїлись, заспокоїлись, всі
Я не провокую.
Всі спокійні.
Ви що, мусор чи що?
заспокоїлись, всі, всі заспокоїлись.
Ви, будь
Розмовляєте як мусор?
Я підполковник міліції Карандюк
ласка, дайте.
Я журналіст, шановний.
Сергій Вікторович, заступник начальника управління громадської безпеки Головного управління МВС України в місті Києві.
Я виконую журналіст. А ви хто? Я теж журналіст. Удостоверення є? Що ви кричите на колега?
Товариш підполковник, я хочу чемно до вас звернутися з запитанням.
Так, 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 я готовий, я підійшов.
Сідайте.
Він сказав ні, що він
Сідайте.
Ні, ну я зараз проведу з ним бесіду, для чого він говорив.
не є працівником. Будь ласка, тому що він
Да. Я вам дякую за
А можна
відмовився.
сигнал.
мені хвилиночку?
Я вам дякую.
А можна?
І фактично.
А що, нас не бояться?
Працівнику. Чому він не каже, що він працівник міліції? Все зауваження.
Так. Але не так, ви зробіть, щоб вони були професіоналами, не тут робіть зауваження, а десь там, розумієте?
Так. Так, так, ми робимо, будемо робити. Я вам дякую. Я вам дякую, будемо проводити обов'язково інструктажі. Обов'язково, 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 обов'язково.
А тепер, будь ласка, дайте відповідь ще одне питання. А хто робить проти